Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ой, це важко сказати, то що мені вже роки, а мені кажеться, що я в душі молодий ще.
Івану Павловичу 66 років. Про свій вік чоловік розповідає з усмішкою та вважає його не таким же і значним.
Мало, мало. Як для мене мало, не знаю. Так, по моєму здоров'ю так мало. Нормально я себе почуваю.
А от Вікторія на питання, скільки їй років, принципово не відповідає, адже, на її думку, вік не завжди відповідає людині.
Є люди, наприклад, в 70, 80, 90 років вони себе почувають молодими, енергічними, там займаються танцями, музикою і так далі. Є люди в 20-30 років відчувають, що вони вже там немає в них здоров'я, вони нічого не хочуть робити, нічого нікуди не ходять, нічим не займаються.
Крім того, Вікторія має власний приклад, що людина не завжди підвладна часу.
Я навчалася в Полтаві, там у нас був професор, який помер, йому було 101, рівно 101 рік. Тобто він до цього віку він працював і викладав студентам. То це говорить іще раз про те, що вік – це просто цифра. Причому він був в гарній пам'яті абсолютно, і він дуже подобався студентам.
Ось відповідь семирічної Марії.
Після якого віку можна сказати, що людина вже старшого віку?
Після 20-го.
Після 20 років людина вже старшого віку? Так? Цікаві припущення. А що думає про це мама?
Ну, я думаю, що люди старшого віку, ну, це 50+.
Ганна, саме так звати маму маленької Марії, зізнається, у дитинстві міркувала так само, як донька.
І коли, ну, мабуть, була такого віку, як дочка, то, мабуть, це були дійсно люди 20+. Для мене це були люди вже старшого віку.
Студент Дмитро, майбутній IT-фахівець, каже по-філософськи.
Люди старіють душею, напевно, а не цифрами.
Як виявилося, хлопець має цьому твердженню наочне підтвердження.
Моя бабуся 66 років, але вона дуже жива. Вона більше за мене їздить по місту, постійно в русі. В неї двоє онуків, вона за обома встигає побігати. Я би хотів в її віці таким же живим бути.
Цьогоріч 18 років виповнилося Марії. Дівчина каже, змін не відчула, а вік, на її думку, звичайна цифра.
Я не відчуваю взагалі, коли там настає день народження мій, що я якось змінилася, тому що, знаєте, є такий стереотип, що от тобі 18 виповняється, і ти якийсь інший. Ти такий самий. Я думаю, що з Згодом, коли буде мені 50, я буду відчувати себе так само.
Марія додає, вік не має значення, якщо ти на хвилі.
У мене мама їй 37 років, вона не виглядає. Всі кажуть, що вона наче моя друга сестра. У мене мама дуже така прошарена, вона зі всім мені допомагає. Я в чомусь можу не шарити, а вона шарить.
От 30-річна Людмила має схожі приклади. Щоправда, вони зі списку відомих особистостей України.
Наприклад, Ліна Костенко. Їй вже багато років, але вона й досі надихає людей своєю творчістю. Вона досі нею займається і має таку дуже активну громадянську позицію. І йде в ногу з часом, можна сказати, в цьому.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Тебе дуже люблю. Буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна.